Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру. Потужне усилення на чотирьохзіркових героях без зеленого кольору. Так, ми тримаємось топ один. Добре, давайте дивимося, оборона з'їхала в С. Ну, щось нестабільно. Ну, але добре. Потрібно гарно відвоювати, і тоді буде все чудово. Поїхали, подивимося. Ага, клик. Клик неприємний. Азмія. Напевно, синіх і залишимо. Давайте так і сходимо. Тому що клика потрібно пробивати, він дуже потужний. Ну, синенькі начебто є. Якби їх зібрати правильно. Ну, давайте спочатку зберемо четвірочку фіолів. Не завадить. Можна трійку, одну синю і іншу. Далі що? Ну, давайте ось так. Кирюшка ж нас теж знімає. Так, баф знявся. Ну, давайте поки через клика прокидати. І ось так. Може, йому і вистачить. Та де там, навряд чи. Комбо цікавих не бачу. Ну, давайте ось так. Ось воно, комбо залетіло. Добре, тихо, тихо. Так, вмикаємось. Давайте спробуємо, може, Азмію пробити. Так, Лін. Хасяодунь. Напевно, потрібно і Рігарда вмикати. Тому що щось підбили ми їх добре. Давайте ось так. Чудово. Так, давайте, напевно, і Кирюшку протиснемо. Бо зараз буде ходити і Люся, одна і інша. Давайте ось таке комбо закинемо. Угу. Так. Ну, фіолу не вистачить. Давайте тоді ось так ще комбо.
Ну, майже пробили добре. Так, тут ми тримаємось. Давайте ось так синенький, може, доб'ємо. Добре, добили. Б'ємо сюди, тут прокинемо ще сині. Добре, лікуємось. Так. Ну, він вже заряджений. Давайте почистимо поле, перезарядимо акульониша. Так, чудово. Робимо ось так, ось так, ось так. Хотілося б через комбо, але добре, давайте так прокинемо. Все, вистачило. Ну, тут пощастило, камінчиків синіх було багато. Знов клик. Ну, так і їдемо. Тут же з синіми вже не так. Можна дві трійки зібрати фіолетових. Ну, давайте через комбо ось так запустимо. Угу. Дуже багато жовтого. Нам не потрібного. Ну, добре, прийдеться тоді чистити поле. Ось так, ось так. Давайте спочатку синій зберемо. Тепер ось таке комбо. Так, ми зарядили нашого кульониша. Може, клика проб'ємо. Так, добре. Ого. Мінус лін — це не дуже приємно. Тихо, тихо. Дивіться, що вони під кликом виробляють. Ось вам і клик. Ну, тут, напевно, все. Зараз всі б'ють. Ну, давайте ось так зробимо. Стійкість не спрацювала. Все, добили Рігарда.
Так. Ну, Люсі не вистачить. Але все одно прийдеться в неї прокидувати. І давайте ось так. Може, там десь синенький ще заїде. І сині фіоли заїхали, добре. Але цей чао не дає нам заряджатись. Тихо, вмикаємо кульониша. Нам би якось фіоли знайти під чао. Ось так. Немає. Тихенько. Може, ми Кирюшку зарядимо. Все ж таки добив негідник. Добре, давайте ось так і чистимо поле тоді. Так, під комбо сині. По синьому не дуже, звісно, але прилетіло непогано. Так, давайте ось так. Чао який непробиваємий. Там вже Тібуртус готується. Давайте спробуємо з синім, може доб'ємо його. Нарешті. Але це нас не рятує. Синіх, на жаль, немає. Давайте ось так. Це комбо зайве полетіло. А може доб'єм? Ні, не добили. Скільки в нього? сімдесят. Ну, давайте спробуємо. Так, тихо. Лікуємось. Ще сині. Ось так. Потрібно ще нам підлікуватись. Ось так. Він потужно пробиває. Ну, добре, чистимо поле. Угу. Так, лікуємось. Ще синеньке. Давайте тут ще сині підтягнемо. Ну, в будь-якому випадку прийдеться під ним шукати камінчики. Давайте ось так. Майже заряджений, тому в нього прокидаємо. Немає. Так, прокинемо тут комбо.
Так, потужно пробиває Тібуртус. Так, вже пішов додатковий урон. Нам потрібно зарядитись. Давайте ось так. І там пошукати синенький камінчик ось тут. Добре. Не вистачило все одно. Тепер ось тут зарядитись потрібно. Так, добре, заряджаємось. Потрібно було трішки пізніше відлікуватись. Ну, добре, давайте ось так. Тепер тут прокинемо. Угу. Тички болючі летять. Так. Лікуємось. Прокинемо один фіол. От, синенький є, але не так, як мені хотілося би. Ну, добре, давайте ось так. Ось так. Так, лікуємось, прокинемо сюди. Ух, і добив нас, не вистачило. Ну, така поразка. Ой, так, тут у нас що? Дві люськи. Келайл, мультяшний Рігард. В принципі, dispel тут нам не потрібен. Давайте, може, візьмемо ще когось фіолу і синіх залишимо. Можемо спробувати взяти Кіпріота, але ж Кіпріот проти Люськи не дуже працює. Давайте візьмемо все ж таки Мерліна. Поїхали. Да, така поразка не дуже приємна. Ну, ось тут можемо і завершити. Угу. Давайте ось таке комбо запустимо. Так, Ліна того пробивають дуже сильно. Давайте ось так. Там ще фіоли підтягнуться. Звісно, цього замало. Давайте тут прокинемо сині. Ну, це даремно. Тихенько. Може, не зарядиться Люся? Не зарядилась. Так, лікуємось, вмикаємо кульониша.
Буде ходити Рігард, і ми його точно не заблокуємо. Тому давайте вдаримо Ліном ось так спочатку. Так, добре. Давайте сюди і ось так четвірочку. Може, ми доб'ємо хоч Кирюшку. Так, добре, Кирюху добили. Це вже плюс. Так, тут сині повинні добити. Ні, не добили. Так, бафаємось і ось так фіоли прокинемо. Дуже багато камінчика не нашого. Так, давайте ось таке комбо. Там зберуться фіоли, зарядимо Рігарда. Чудово. Так, сюди блокуємо. Ось так. Нам би потрібно пробити Рігарда, і було б чудово. Все закінчили. Добре. Так, так і ось так. Угу. Ну, тут впорались чудово. Так, ще два бої залишилось. Угу. Боря. Тут синіх повертаємо. Може взяти. Ні, давайте Хасяодуня, він якраз знімає своїми міньйонами. Поїхали. Два червоних, тому сині в пріоритеті. Угу. Цікаво поле. Давайте спробуємо зробити синій кріс. Ось так, ще й фіоли зберемо. Так, прокинемо тут. І давайте спробуємо пробити Борьку. І ось таким чином. Там фіоли трішки підтягнуться. Добре. Ось так. <clears throat> Кирюша може зарядитись. Гарний хід фіолетовими. Ну, давайте його зробимо. Так, ми собі все повернемо. Так, так. І нам би тепер якось би Люсю пробити.
Мало синіх, Лін вдарить дуже слабо. Але давайте все ж таки проб'ємо, зробимо ось так. Там буде трічка фіолів, може Люськи і вистачить. Так, чудово. Тепер шукаємо тут синенький камінчик, переїхав. Давайте ще пошукаємо. Ще раз переїхав. Ну, добре. Там вже колесик готується. А ось це не дуже приємно. Так, лікуємось. Комбо не летить. Угу, добре. Так, ось так, ось так. Давайте тут прокинемо, може все ж таки заїде синій і доб'є Кирюху. Ось так. Добре. Ну тут же ми повинні впоратись. Давайте сюди пробивати. Ось так одним... А, все, міньйончики добили. Добре. Ну що ж, останній бій цього турніру. Поїхали. Угу. Так і їдемо. Два червоних тут є. Ну, давайте розпочинати з комбо невеличкого. Давайте ось так. Тепер ось так зробимо хоча б четвірочку. Ну, зараз грім нас і переможе, напевно. Тихо. Робимо ось так ще четвірку. Там буде ще трієчка у нас фіолів. Можливо, так, тихо. Лікуємось. Ось так сині пробиваємо. <clears throat> Люся зараз зарядиться. Когось заблокує нам. Трьох заблокувала. Давайте спробуємо зарядити хоча б Кирюшку. Тихенько. Ось так. Не знаю, чи колясика ми проб'ємо, але давайте почистимо поле. Так, ну поки є в нас бафи, трієчку сюди прокинемо. Хоча б Люсю добити. Ось так. Тут, напевно, ми вже нічого не зробимо. Колюсик нас підпалив. Давайте ось так комбо запустимо.
Так, Лін відродився, це добре. Так, ось так. Угу. Ще тичка від клика, кого він доб'є. Ну, давайте спробуємо зарядити Рігарда ще. Так, і ось так четвірочку сюди прокидаємо. Ось так і ось так. Може вистачить під бафами. Так, вистачило. Ну, це якийсь шанс на перемогу з'явився. Але дуже потужно пробиває. Так. Давайте два синеньких сюди прокинемо. Це зайве трішки було. Але добре, тут є фіоли, можливо, їх вистачить. Відродився. Давайте ось так зробимо фіол Кріс. Ти знов відродився. Що зараз знов клик мене переможе. Як вчора. Так, так. Давайте ось так. Ще фіоли поїхали. Ти знов відродився. Та ну це якесь знущання просто. Так, поки працює. Ти знов відродився. Ну це реально якесь знущання. Так, вмикаємо. Може доб'ємо двома синіми чи одним. Добре, нарешті. Ось вам і клик. Як каже Кирюха, зухвале ікло. Так, добре. Тут теж перемогли. Ну що ж, маємо одну поразку, але топ один ми зайшли. Дивимося, оборона все ж таки це. Тому сто вісімдесяте місце. Ну, скоріш за все, не знаю, з такою обороною, може топ один і залишимось. Ось такий був у мене турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.